Хочу показати, як я заправляю балончики газові. Е, великий балон заправлений простим газом. Е, і е, від шприца шістдесятки е, одрізається, так якби, получається, задня частина і прикручується до гайки. Е, вставляється в гайку і прикручується до балона. І маємо такий результат. Тут воно чітко підходить у нас до е, балончика, вставляємо, відкручуємо і набирається газ. Ось таким макаром ми заправляємо балончики. Правда, тут у нас так треба три підходи. Тут у нас збируються м, пари, пари ми спускаємо і потім ще раз так робимо, тоді вже балончик буде повний. По весу він буде двісті сорок — двісті п'ятдесят грам, десь тако. Всім гарного дня, до побачення.